Система вирівнювання плитки. Друзі, багато людей самостійно вкладають плитку, тому хочу вам показати, що це за система і взагалі, як нею працювати і яку функцію вона виконує. Наразі маємо два варіанти. Це ось така гвинтова система від компанії Advanta і звичайна кліпси і кілочки, більш така розповсюджена, також від компанії Advanta. Саме перший варіант показуємо. Ось наша кліпса. Вона йде одноразова, тобто нею можна виконати опцію один раз. І йдуть до неї ось такі клиночки. Вони вважаються багаторазові. Ну, 5-6 разів, в принципі, їх можна використовувати, поки не зітруться оці зубчики. Отже, перед тим, як класти плитку, ми вставляємо цю кліпсу, імітуємо так, наш шовчик. У нас тут, це в нас півторашечка, і ось так вона виглядає. І за допомогою, друзі, ось такого пістолета ми підтягуємо нашу плитку. Зараз максимально покажу, як воно виглядає. Вадік, зум. Є. Так, дивіться, вставляємо клинець, да? Руками чуть-чуть підфіксовуємо і за допомогою пістолета витягуємо нашу плиточку. Бачиш лінію? Супер! Як і коли потрібно збивати нашу основу? Я рекомендую витримати 48 годин і за допомогою ось такого резинового молоточка. Все, тут клинці не треба витягувати, просто от берете не отак, не отак, увага. А от поздовж шва за допомогою ось такого руху ви збиваєте наші кліпси. Ось так воно виглядає. Вони максимально гарно відриваються. Так, з цією системою ми розібрались. Далі ми йдемо до гвинтової. Гвинтова система вирівнювання плитки, яка складається з основ і ось таких гайок. І в комплекті також йде ключ пластиковий. Принцип той самий, тільки в нас ось основа ось так вставляється. Як і перша та, що ми показували, тут принцип вже по-іншому вирівнювання, він за допомогою ось такого гвинтового накручується і за допомогою ключика ось так вона в нас вирівнюється. Ось, друзі, ось. Якщо десь чуть-чуть роз'їжджається, прижимаємо. Є. У, гарно. Збивається таким самим типом. Ось, друзі, просто ставите і ось таким чином ви збиваєте наші СВП-сочки. Гайки в нас багаторазові, оці основи одноразові. Користуйтесь на здоров'ячко і якщо маєте час, терпіння, вкладайте плитку своїми руками. Якщо маєте грубі гроші, звертайтесь до плиточників.